На Прикарпатті об'єднуються громади міст та сіл. Найбільш успішними наразі є об'єднання із центрами у Долині та Бурштині. Нещодавно Долинська міська рада зробила перший крок – прийняла рішення про дачу згоди на об'єднання громад. Про свою готовність долучитися до об'єднання повідомили керівники близько 20 навколишніх сіл та містечок. У перспективі дана громада налічуватиме майже 50 тисяч громадян. Міський голова Долини впевнений у позитивному результаті. Каже, орієнтується на досвід сусідніх країн.
Ми маємо три міста-побратима в Польщі. Ми бачимо, як самоврядність громад, утворення гмін вплинули реально на покращення якості, в першу чергу, управління громадами. Ну і, звичайно, як наслідок і покращення фінансової бази, покращення матеріальної бази, ресурсної бази, в тому числі і земельних питань.
У територіальну громаду ввійдуть всі землі, які знаходяться поза межами населених пунктів, але лежать в контурі в межах територіальної громади. Якщо вони були поза межею населеного пункту, а цей населений пункт входить в територіальну громаду, вони будуть уже входити в територіальну громаду.
17 громад уже готові пристати до об'єднання із центром у Бурштині. Ще 5 готують свої пропозиції. У минулому році місто отримало статус обласного підпорядкування. Це, вважає міський голова Петро Курляк, значно зміцнило авторитет населеного пункту.
Питання нашої успішності. От всі в області зрозуміли, що місто Бурштин є успішною громадою, тому що зреалізовує дуже потужні проекти, в тому числі і статус міста. Так? Бо ми також і реалізовуємо проект і будівництво індустріального парку, ми його реально вже будуємо, вкладаємо туди великі гроші і плануємо його запустити в 2017 році з повністю збудованою інфраструктурою. Починаємо розуміти, що ми стаємо однією громадою, однією сім'єю. І треба вже їх чути на даному етапі. Це, звичайно, трошки йде на шкоду місту, але ми стараємося, знову ж таки, знаходити золоту серединку десь в межах наших потенційних можливостей допомагати нашим колегам.
В результаті злиття окремих громад утворюється єдиний механізм співіснування. Цей механізм для центру громади нерідко є збитковим.
На сьогоднішній день ми вирішуємо питання вже наших колег-сусідів трьох сіл. Наприклад, село Озеряни попросили прогорнути дорогу, а це 12 кілометрів до села Озеряни від міста Бурштина. І ми за міський кошт робимо це, пускаємо свій грейдер, заправляємо своє паливо і таке інше. Село Куропатники попросило покосити їм стадіон футбольний, оскільки проходить чемпіонат, бурштинський чемпіонат, хочу, щоб ви також про це знали, бо ми створили Бурштинську міську федерацію футболу. І до неї війшло зразу 8 навколишніх сіл.
Закон про добровільне утворення територіальних громад Верховна Рада прийняла 4 місяці тому. Згідно із ним, управління своїми землями, коштами переходить у руки новостворених громад. Міські голови найактивніших у цьому плані міст вважають, це є шанс, який надає громадам держава, і ним гріх не скористатися. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.